Доброго дня, друзі! Я Іванова Анна, уролог-андролог клініки Феськова. Сьогодні хочу розповісти трохи про першу причину чоловічого безпліддя у всьому світі. Це варикозне розширення вен сім'яного канатику. Варикоцеле призводить до зміни теплового обміну у яєчку. Яєчка природою недарма виведене поза тулуба чоловіка, бо там температура повинна бути на 2-4 градуси нижче, ніж температура тіла. Варикозно розширені вени призводять до підвищення температури у яєчку. Також варикозно розширені вени здавлюють артерію, яка несе кров багату киснем до яєчка та додатка, тим самим забезпечує кисневе голодання тканин яєчка та додатка, що призводить до зниження продуктивності яєчка та морфологічних змін сперматозоїдів. Найчастіше причинами варикоцелі є фізичне навантаження, яке супроводжується напруженням м'язів пресу та спадковість. Частіше варикоцеле протікає безсимптомно, тобто чоловік може не мати ніяких скарг та фізичних відхилень. Але варикоцеле може супроводжуватись ниючим болем у лівому яєчку або обох яєчках. Найбільша небезпека варикоцелі в тому, що скарг у чоловіка немає, а зміни в спермограмі є. І в залежності від давності варикоцелі можуть бути патоспермії вже невиправні. Варикоцеле також може призводити до еректильної дисфункції за рахунок того, що відток по варикозно розширеним венам порушений. Тому лікування варикоцелі є необхідним. Лікування варикоцелі з давніх давен ведеться тільки оперативним методом лікування. Інших методів немає. Наприклад, варикозно розширені вени на нозі ми можемо обгорнути еластичним бинтом. Мошонку бинтом ми не завернемо. Тому ми практикуємо оперативний метод лікування. Раніше проводились різні методи, найпопулярнішим була операція за Іванісевичем. Але зараз ми спостерігаємо, що рецидивів після Іванісевича понад 70%. Тому у нашій клініці ми проводимо сучасну операцію, мікрохірургічну операцію за Мармаром. Детальніше про операцію за Мармаром я розповіла в іншому відео. Переходьте.